Цей театр був одним з найкращих в Україні. Ми багато гастролювали, і це так шкода, що ті люди, які могли його піднімати, вони просто опустили руки.
Наталія Рибинок – акторка Чернігівського обласного музично-драматичного театру. Свою службу у цьому театрі вона розпочала у 2011 році. Жінка розповідає, що за останні кілька років умови роботи в Чернігівському драмтеатрі значно погіршились. Найбільше нарікань наразі викликає діяльність адміністрації театру.
Сьогодні була, можна так сказати, благодійна вистава. Благодійна не для ЗСУ, а частково благодійна для вас.
10 лютого актори Чернігівського обласного драмтеатру зі сцени заявили, що їм не виплачують заробітну плату. Тоді йшлося про затримку виплат довжиною кілька робочих днів. Утім, найбільше акторську трупу турбувала не сама фактична затримка, а відсутність будь-якої інформації щодо ситуації від адміністрації театру.
Цей от інформаційний вакуум присутній у нас, в принципі, не тільки в питаннях заробітної плати. Розводить руками бухгалтерія, розводить руками директор, а люди мають якось розуміти, чи на один день розтягувати ті 200 гривень.
За кілька тижнів до затримки зарплатні у відкритому доступі з'явилась інформація про загальну суму премії, яку у 2024 році отримав директор Чернігівського драмтеатру. Вона склала понад 270 тисяч гривень.
Це, мабуть, невелика таємниця, що там певні заробітні плати, вони вищі, звичайно, ніж у звичайних працівників. Але про премії це якось так стало нібито невеличким ударом таким, бо розуміючи, що область кожен раз, у нас кожен раз проблеми з виплатою заробітної плати. Але при тому всьому область виписує такі величезні премії і не одному ж керівнику.
12 лютого 2025 року акторам Чернігівського драмтеатру була виплачена заробітна плата за січень. Утім, керівництво театру у коментарі Cheline зазначило, що з виплатою найближчого авансу для акторів театру також очікуються затримки.
Оця затримка, вона стає зараз таким каталізатором, який спонукає до якихось дій і який викликає бажання все ж таки проявляти свій голос, проявляти взагалі себе і показувати, що так не можна продовжувати.
Зі слів акторки Чернігівського обласного драмтеатру Альони Броницької, протягом 3 років, що вона працює в цьому театрі, у неї на постійній основі виникали непорозуміння з керівництвом установи. Вона неодноразово відкрито заявляла керівникам про неналежні умови праці, писала службові записки та просила адміністрацію вирішити існуючі проблеми. Утім, у відповідь отримувала погрози бути звільненою.
Я написала службову записку, і через декілька тижнів мене викликали до директора, і почались розмови про те, що а чого я пишу службові. І ця розмова почалась з питання, чому ви думаєте, що ви можете писати нам службові записки?
На що я відповіла? Тому що я є працівницею театру і я маю на це право. І що мені сказали, це поки що працівниця театру.
Зі слів акторів Чернігівського драмтеатру, проблеми у інформуванні та взаємодії стосуються майже усіх існуючих видів співпраці адміністрації та творчого складу театру. Йдеться про організації репетицій, вистав, гастролей, виплати заробітних плат та премій.
Працювати в таких умовах передбачено, а якось винагороджувати, якусь подяку – це не передбачено ніколи. Не передбачено взагалі сповіщати людей про умови, за яких ми будемо працювати на гастролях. Не передбачено сповіщати, що там холодно, не передбачено чомусь нічого, окрім роботи. Постійної роботи, роботи за будь-яких умов.
Коментуючи ситуацію, що наразі склалась в колективі Чернігівського драмтеатру, його директор зазначає, що більшість зі сказаного акторами – це неправда. А їх коментарі стосовно ситуації – частина інформаційної кампанії з його дискредитації.
Це неправда. Це перше. Всю інформацію вони отримують вчасно. Ті питання, які мені задаються на загальних зборах, на прямому спілкуванні, вони завжди отримують вичерпну відповідь. То, що сьогодні декілька акторів взяли курс на мою персональну дискредитацію, я це знаю, я це бачу. Ну так не буває, що всіх влаштовує. Ну, так, на жаль. Я, як керівник, роблю деяким зауваження, якщо вони роблять щось не те. Одна із цих актрис сьогодні вам давала інтерв'ю. Ну що тут нелогічно?
Актори Чернігівського драмтеатру вважають, що вирішити існуючі проблеми театру може заміна його керівництва. Адже, на їх думку, наразі адміністрація театру не зацікавлена у збереженні акторського складу та оптимізації процесів, що відбуваються у Чернігівському обласному драмтеатрі.
Не можна продовжувати замовчувати корупцію всередині театру, не можна продовжувати замовчувати прокладки, через які відбуваються гастрольні поїздки. Якщо от відійти трохи далі, то те покоління, яке зараз при керівництві, воно є постсовковим, і воно вважає, що слово, голос, що взагалі права людини – це щось з розряду фантастики.
Багато людей боїться говорити про це, думаючи про звільнення, а хтось не говорить, бо не бачить в цьому сенсу. Але наразі така ситуація, що це все робиться не для того, щоб навпаки облити брудом, а робиться для того, щоб, можливо, дати поштовх до реформації, до оптимізації. Бо наразі театр не може існувати в тому стані, в якому він існував в спокійні часи без проблем.
У мене є інше бачення на це. Про щось виправдовувати, за щось говорити мені нема потреби. Я виконую свої обов'язки як директор цього театру. Думаю, що виконую непогано. І до мене, як до керівника, дякуючи, скажімо так, і колегам, і команді, претензій від керівництва немає.